Риби, привіт! І сьогодні ми поговоримо про березень 2025 року. І березень в нас буде місяць емоційний, тому можна одразу так сказати, що будьте готові, що, можливо, будуть такі моменти дуже емоційні, з якими, можливо, навіть буде важко справитися. Тому тут краще, знаєте, якщо у вас є щось, що вас релаксує, що приносить вам заспокоєння і релаксацію, то зробити на цьому акцент. А якщо ні, то спробувати знайти те, що вас заспокоює, відволікає від зовнішніх таких роздратувань, можна сказати. Бо в березні вам дуже знадобиться релаксація і, знаєте, як заспокоєння своїх емоцій. І почнемо ми наш місяць з 1 березня, коли Венера розвертається у ретро-рух по 12 квітня на півтора місяці у вашому другому секторі, секторі грошей, матеріальному секторі. І Венера, вона також відповідає за гроші. І тут вона може давати по ретро-руху, як знаєте, щось перероблювати, переглядати, переосмислювати своє ставлення до фінансів, до грошей, до своїх витрат, до своїх доходів також. Ви будете якраз, і у вас дуже хороший на це буде час, щоб все це переосмислити. Весь березень взагалі такий час, коли краще не приймати рішень, тим паче дуже вагомих і радикальних. Краще аналізувати, споглядати, знаєте, як і переосмислювати, аналізувати. Тобто у вас тут по Венері, знаєте, може бути, що ви будете щось з приводу фінансів своїх переглядати. Можливо, переглядати свої заробітки. Але, до речі, тут краще не звільнятися з роботи, бо емоційний стан буде підвищений за рахунок ретропланет, і ще буде коридор затемнень в нас в березні. І може, знаєте, дати таку емоційну, якби, рису, що ви захочете звільнитися, покинути все. Тут краще це не робити, краще, знаєте, як робити нотатки, що саме викликало цю емоцію, чому, або просто там такого-то, такого-то числа з'явилося бажання звільнитися, тому що там, наприклад, мені не підвищують зарплатню, а обіцяли.
Поки записуйте, тому що ви можете дійсно на емоціях прийняти рішення звільнитися, а потім зрозумієте, що це так, можливо, підвищення там або що вам обіцяли, воно просто затримується, бо, до речі, ретро вона також дає і затримку, паузу. Тому тут найкраще все ж таки аналізувати. Також, що краще не робити? Не починати новий бізнес, не підписувати якийсь новий трудовий контракт або якийсь договір і не влаштовуватись на нову роботу, тому що можуть бути, знаєте, якісь нюанси, що там в тому ж трудовому договорі, на тій ж новій роботі, що воно одразу не буде видно, або вам доведеться щось постійно переробляти. Тобто по ретро, воно, знаєте, як ретро, воно не додає або ставить на паузу, або щось треба передумати, кстати, до речі, ви можете і передумати потім. Тому краще просто аналізувати, збирати дані, зважувати всі за і проти, і поки рішення не приймати. Вже приймати рішення, коли Венера вийде з ретро. Або хоча б почекати до квітня, коли і коридор затемнень, можна так сказати, відпустить, да, ось цей вплив коридору затемнення. І ретро Меркурій ще буде також, коли відпустить вплив, ось тоді вже приймати рішення. Поки березень, от як є в нас ретро планети по березню, і ретро означає пауза, так і у вас березень – це, можна так сказати, місяць паузи. Паузи в прийнятті рішень. Так, що ще? Венера в нас ще відповідає за красу, тому краще не робити ніяких пластичних операцій або уколів краси, бо також ви можете потім передумати, або доведеться переробляти, або вам не сподобається. Тобто може таке бути. І також Венера в нас відповідає за кохання, тому краще не заключати шлюб по ретро-Венері. Свято робити можна, а саме підписувати свідоцтво про шлюб або шлюбний контракт, шлюбний договір не підписувати. Взагалі краще ніяких документів не підписувати в березні і по ретро-руху планет саме те, що створює нове, тобто свідоцтво про шлюб, воно створює нову сім'ю, тобто те, що нове, краще не підписувати. Щось переробляти, так, можна там підписувати, завершувати, тобто те, що було ще почато і завершено до ретро-руху планети, можна по ретро-руху завершувати, як ставити останню крапку там в цьому циклі, в цій справі, завершувати можна, а ось починати нове краще ні. І по березню краще нічого не починати нового, бо тут і ретро-рух, і коридор затемнень.
Краще почекати. Далі в нас 14 березня по 7 квітня буде ретро Меркурій. Також, бачите, ретро, і він також у вашому другому секторі, у секторі фінансів. Тут він вам дає час, знаєте, на перероблення якихось старих справ, можливо, пов'язаних, до речі, можливо, пов'язаних зі старою роботою. Меркурій може давати, ретро Меркурій може давати вам відголоски якісь, знаєте, інформацію з попередньої вашої роботи. Можливо, щось треба буде переробити, можливо, щось там перепідписати, можливо, забули вам якийсь документ дати підписати, коли ви звільнялися, можливо, щось переробити, якісь документи, можливо, таке буде. А можливо, навіть вони будуть вас знову запрошувати назад на попередню роботу. Тут краще не погоджуватися одразу, ви можете обговорювати умови, обов'язки, посаду, заробітну плату, тобто поки ретро Меркурій та й ретро Венера також, ось цей період краще просто з ними вести переговори, але поки не підписувати і не погоджуватися, тому що потім ви можете передумати, а буде вже запізно. І вже після всього цього, якщо ви зважите всі за і проти, проаналізуєте, все обговорите і дійсно зрозумієте, що там вам краще, вам пропонують краще, там, можливо, умови роботи, то тоді вже приймати рішення, але точно не в березні, точно не по ретро-руху. Також Меркурій нас відповідає за поїздки, і вони можуть по ретро-руху відкладатися, запізнюватися, якийсь там рейс запізнюватися, ваш виліт, виїзд запізнюватися, або взагалі можуть і скасовуватися. І тут, знаєте, краще, якщо воно так йде, то прийняти це, не, знаєте, не брати близько до серця, да? Тобто не викликати в собі зайві емоції з цього з приводу, просто прийняти. Потім згодом ви зрозумієте, тобто, да, буде такий період, коли ви зрозумієте, що добре, що тоді так сталося. Тобто загалом проти ретро-впливу краще не йти, тому що ви витратите, знаєте, це як ось це, можна так сказати, супротив вас і ретро-впливу, ви дуже багато часу, дуже багато сил і енергії на це витратите, щоб все ж таки зрушити цей вплив і піти наперекір йому.
І може бути так, що або все ж таки нічого не вийде, ви тільки багато часу і зусиль на це витратили, і все одно там ця подорож скасувалася, нічого не вийшло. Або навпаки, все ж таки ви пересилите, ви там поїдете, наприклад, там в цю подорож, але ви так багато витратите своїх ресурсів на цю боротьбу, що ви вже задоволення або якогось відпочинку від цього не відчуєте. Тобто тут краще, знаєте, як йти по течії. Якщо йде скасування, там перенесення, то хай воно так і буде. Також Меркурій відповідає за техніку і транспорт, тому якщо ви їдете, плануєте їхати в свою там поїздку, подорож на авто, або взагалі, якщо ви кожен день керуєте авто і у вас є зараз час пройти ТО, то краще його зробити, бо ретро Меркурій може давати поламку техніки авто, також може давати збої якісь також в техніці авто. І по ретро Меркурію краще не купувати техніку. І також не купувати авто, бо можуть бути або збої якісь, або ви передумаєте, або знайдете кращий варіант, ну, тобто щось таке, що потім доведеться переробляти. Також, що найкраще робити по ретро Меркурію, це якраз як і по ретро Венері, це аналізувати, планувати, роздумувати про майбутнє, тобто краще займатися, ну, такими як більше обмірковуванням, ніж прийняттям рішень. Також у нас буде з 14 березня по 29 березня коридор затемнень і сонячне затемнення буде знову у вашому другому секторі. У вас дуже багато акцентів і фокусу йде у березні на другий сектор. По коридору затемнень скину вам відео в описі, подивіться, що саме вам принесе коридор затемнень. І по сонячному, до речі, якщо ви ведете блокнот бажань, то пишіть 29-30 березня свій блокнот бажань. До речі, це і є ось якраз ці плани на майбутнє, цей блокнот бажань. Тобто це дуже добре, це дуже хороший час для того, щоб його вести і писати. 20 березня сонце переходить знову у ваш другий сектор, дає вам акцент, фокусується, дає вам сил, енергії по другому сектору. І також додає вам впевненості в собі, рішучості, впевненості в своїх діях, але все ж таки знову в діях, але не прийняття рішення. Тобто рішення поки не приймайте. І 31 березня Нептун змінює знак на Овен, і це для вас знову ж таки другий сектор. Але тут вже Нептун переходить в ваш другий сектор аж на 14 років і буде вам давати вплив на цей другий сектор. Він так буде проходитися по ньому і назад, і вперед, і буде і в ретро-русі за ці 14 років. Я буду робити окреме відео по Нептуну. Більш детально будемо роздивлятися, що приносить Нептун, і саме в вашому другому секторі також будемо по секторам розглядати. Трішечки розкажу вам по Нептуну. Це у вас буде акцент більше, хоч і другий сектор – це сектор матеріальних ресурсів, але все ж таки Нептун буде давати вам більше акцент на духовному, ніж на матеріальному, тобто ви будете передивлятися, буде змінювати, знаєте, як трансформуватися ваш другий сектор. Також, знаєте, може давати вам Нептун залежності, бо Нептун відповідає за залежності, він може вам давати залежності від грошей. Саме тому, можливо, ви будете більше акцентуватися все ж таки на духовному, а не на матеріальному. І тут ще може бути, знаєте, як давати вам ілюзії, бо Нептун відповідає за ілюзії, ілюзії в матеріальному плані, в плані там заробітку або доходів. Настільки, тобто ви будете собі високу планку ставити, яку буде неможливо досягти. Ну, так от, трішечки, знаєте, як спойлер вам дала. Ось такий у вас березень, риби. Сподіваюся, що все буде добре. Робіть більше акцентів на релаксації, на самозаспокоєнні, менше піддавайтесь емоціям, і березень <laughs> має пройти для вас добре. До нових зустрічей!